Ну що, на даний етап це закінчення історії щодо вбивства моєї доньки.
Ось він, той самий 37-річний молдаванин Андрій, який вбив 9-річну Валерію у Німеччині. Суд сьогодні довів його провину та засудив до довічного ув'язнення. Мотиви злочина 37-річного чоловіка шокують не лише родину, а й також присяжних та навіть суддю. Як це зробив Андрій і за що, розповім далі. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте вашу вподобайку, залишайте коментар та поширюйте це відео.
Я зараз в Німеччині був на двох засіданнях. А сьогодні оголосили вирок вбивці доньки. Він отримав пожиттєве, без права на амністію.
Батько сьогодні небагатослівний, адже від того, що він почув, холоне кров. Нагадаю, дівчинку на ім'я Валерія вбили на початку червня 24-го року, коли вона йшла до школи.
У мене виходив її коханець, її колишній, і казав про те, що якби там не було, а дітей з нею залишати не можна.
Та коханець матері Валерії виявився хитрішим за фарбованого лиса. Він зміг обдурити як батька, так і матір дівчинки. Однак від німецької поліції далеко втекти не зміг. Його затримали у Празі ще декілька місяців тому. За даними слідчих, яких цитує німецька хвиля, засуджений 37-річний громадянин Молдови. Він заманив Валерію у свою машину, потім душив її і втопив у калюжі в лісовому масиві недалеко від міста Дебельн, що на сході країни. Серед доказів обвинувачення були дані мобільного телефону, записи камер, а також сліди шин та ДНК на місці злочину, розповідає видання Тагесшпігель. Валерія опинилася у Німеччині з матір'ю та сестрою. Вони рятувалися від війни в Україні. З батьком Романом Гудзенко мама Валерії розлучилася уже під час повномасштабного вторгнення. Жінка не захотіла повертатися з Німеччини. Соціальні виплати та, вочевидь, нові романи стали на заваді надії матері дівчинки в той час, коли Роман уже воював на передовій. Він отримав медалі як ветерана війни за відвагу вітчизни, а також учасника бойових дій.
Колишній дружині, у неї дуже погані стосунки були з Лерою.
Першим коханцем та першим підозрюваним став українець Геннадій. Як каже він сам, він мав стосунки з матір'ю вбитої Валерії. Геннадій розповів, що вилетів до Стамбула 31 травня, тобто за 3 дні до зникнення дівчинки, а в Німеччину повернувся лише 12 червня, коли тіло дитини знайшли. Чоловік сказав, що в Туреччині, в Стамбулі він був у стоматолога. Як доказ він показав рахунок за лікування на суму 5110 доларів і штампи в паспорті.
За словами Геннадія, про те, що його розшукують у справі про вбивство, він дізнався лише після повернення Німеччини, хоч визнав, що бачив пропущені дзвінки, але не реагував на них.
До Німеччини.
Поліція затримала його, коли він повертався з аеропорту. Однак чоловік мав залізне алібі. Згодом перейшли до 37-річного молдаванина Андрія, другого коханця матері Валерії. Вони пробули у стосунках 3 місяці. Згодом Надія не захотіла бути разом. Газета Тагесшпігель пише, Валерія довіряла чоловіку і не підозрювала, що трапиться щось погане, коли вранці 3 червня 24 року сіла в машину до Андрія. Відповідно до вироку, підсудний убив дитину підступно та з низьких мотивів. Помста матері Валерії, тобто його коханці. Адвокат чоловіка Йорк Нойбер заявив, що немає жодних доказів того, що хтось інший, окрім його клієнта, несе відповідальність за смерть дитини. Однак він не вважає доведеним такі обставини вбивства, як злісний умисел і ниці мотиви, тому адвокат просив визнати його клієнта винним у вбивстві з необережності. Як зазначає видання Frankfurter Allgemeine, суд ухвалив рішення на четвертий день судового розгляду. Суд також постановив, що злочин є особливо тяжким. Це означає, що хоча дострокове звільнення після 15 років в'язниці є можливим за німецькими законами, воно буде практично неможливим, тому що в Андрія не буде права на амністію. Як дитина зникла? 3 червня Валерія, як завжди, вийшла з дому о 6:50. Проте в школі так і не з'явилася. Вона зазвичай користувалася автобусом, але цього разу так не зробила. Мама не провела дитину на автобус, і за законом Німеччини нічого кримінального в цьому немає, тому що з 8-річного віку дитину можна відпускати саму до школи. Однак чоловік звинуватив дружину у халатності.
Але як можна промовчати, якщо насправді донька ходила до школи пішки сама в іншій країні, не знаючи мови, не 500 метрів до зупинки, а 4 кілометри, тому що на автобус вона не встигала. І там багато чого, ну насправді багато. І коли пишуть, навіщо я їх відпустив і так далі, сам відпустив. Та вони виїжджали на 3 місяці, а залишились на зовсім.
По-друге, за даними поліції, школа не повідомила маму про те, що дитина не з'явилася на уроки, тож жінка забила на сполох аж ввечері, коли та не повернулася додому у звичний час. Тобто тут є також певна провина школи.
Вот эти вот запреты на ношение телефона в школах и вот эти вот часы просто GPS, когда родители могут в любой момент посмотреть, где находится их ребенок. Почему учителя не сообщили, что несовершенно, ну, как Маленький ребенок 9 лет не пришел в школу? Почему они сразу не поставили родителей в известность, а только родители узнали, когда ребенок уже не пришел со школы? Это ужасно. И полмира уже понатыкано камерами. Школа должна быть защищена этими камерами. Если бы они были, этого бы могло не произойти. Если были часы с GPS, этого бы тоже могло не произойти.
Мені було б начхати, на які там закони можна телефон до школи носити, не можна. Як можна безвідповідально відноситись до цього? Ну, так взагалі можуть тільки писати ті, у кого нема дітей, ті, хто за них не переживає.
Ну, виявляється, тут вся серія подій. По-перше, дівчинка не сіла в автобус, так заявила поліція, але вона до нього не дійшла. По-друге, школа не повідомила про це маму. Шукати дівчинку почали лише увечері, коли вона не повернулася з навчання.
В поліцію вона звернулася аж 6:30 вечора, а я про це дізнався лише о 10:30. Просто робіть висновки самі.
Також одна жінка повідомляла в поліцію, що чула крики з лісу. Однак поліцейські шукали тіло дівчинки чи саму Валерію аж довгих 10 днів, хоча потім виявили її тіло в непрохідній зоні у лісі за 2,5 кілометри до будинку Валерії.
Правоохоронці почали розслідування і проти школи, яка із запізненням повідомила про відсутність дівчинки на уроках і що дитина так і не з'явилася у школі. Про це там не сказали одразу навіть матері.
Що думаєте ви про це? Залишіть ваш коментар. Зазначу також, що тіло Валерії оглянули в Інституті судової експертизи в Лейпцигу. Після розслідування та розтину немає жодних доказів того, що дівчинка стала жертвою злочину, сказала старша прокурорка Хемніца Інгрід Бургард. Ще зазначу, що батько забрав тіло Валерії та поховав її в Павлограді на Дніпропетровщині. Також він хотів забрати молодшу доньку в Україну, однак поки цього йому не вдалося зробити, адже в Україні війна. Також Роман Гудзенко мав змогу залишитися в Німеччині поряд з донькою, однак він сказав, що хоче проживати в Україні. Глядачі писали: «Романе, залишайся поряд зі своєю молодшою донькою», однак до цих коментарів чоловік не дослухався.
З вчорашнього дня мені всі дзвонять, питають, живий я чи ні. Кажу, живий. Хоча б, може, було по-другому, було б проще чуть-чуть. Але якось так. То все фейки, ну їх нафіг. А відео не записував, нічого не викладував, тому що, по-перше, мабуть, і нічого. Ця вся бюрократія, все це зжирає, це навіть не на місяці, а, мабуть, Ладно, буду сподіватися, що це на місяці. І інформації, по суті, поки що ніякої нема. Можу сказати лише про те, що роблю все можливе для того, щоб винуватий або винувата в смерті Валерії були притягнені до відповідальності. І можу сказати, що я роблю все для того, щоб повернути донечку додому. На цьому в мене поки все.